Уяви собі, ти прокидаєшся не у своїй кімнаті, навколо барак, мороз, сторож з рушницею. Люди поряд з тобою не мають імен, лише номери. Ти не знаєш, чи проживеш ще день. Твоє минуле згоріло разом із сім'єю, разом із домом, разом із усім, що було важливим. Є тільки одне питання – чи варто ще жити? Саме там, у жахливих таборах смерті, Віктор Франкл відкрив свою головну ідею – ідею, яка може стати ліками від нашої апатії, вигоряння, втрати сенсу. Франкл писав: у людини можна відібрати все, крім одного – останньої свободи, вибирати своє ставлення до будь-яких обставин. Цей випуск про те, як знайти сенс, навіть коли здається, що його немає. Про те, чому справжнє зцілення починається не з комфорту, а з відповіді на запитання «Для чого я живу?». Віктор Франкл народився у Відні в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Він ріс у звичайній єврейській родині, яка цінувала освіту, культуру та духовність. Уже в підлітковому віці Франкл почав захоплюватися психологією. Він навіть листувався з самим Зигмундом Фройдом, а згодом сперечався з ідеями Альфреда Адлера. Але найсильнішим вчителем для нього стало не університетське життя. Ним стали Аушвіц і Дахау. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Франкла разом із родиною депортували до концтаборів. Там він втратив батьків, дружину, брата. З усієї родини вижив тільки він. І саме там, серед голоду, принижень і смерті, він написав у своєму серці книгу, яка пізніше змінила мільйони життів «Людина в пошуках справжнього сенсу». Він писав: «Той, хто має навіщо, може витримати будь-яке як». На відміну від Фройда, який вважав головним рушієм життя задоволення, і від Адлера, який говорив про прагнення до влади, Франкл відчував – людина шукає не тільки насолоду чи силу, вона шукає сенс. Уже в юності він почав формувати власну школу психотерапії, назвав її логотерапія, від грецького слова «логос», що означає «сенс».
Його життя могло бути спокійним шляхом ученого, якби не двадцяте століття, час випробувань, криз, катастроф. І саме вони стали ґрунтом, на якому розкрилися його ідеї. Той, хто має для чого жити, може витримати майже будь-яке як. Віктор Франкл. Це означає, що сила людини не в обставинах, не в багатстві чи комфорті. Справжня сила у внутрішньому чому. Коли ми знаємо, заради чого встаємо з ліжка, заради кого робимо крок уперед, навіть найбільший біль не знищує нас, він стає випробуванням. Франкл виділяв три способи знаходити сенс. У творчості, у тому, що ми створюємо, що залишаємо після себе, у досвіді, у любові, у красі природи, у мистецтві, у ставленні. Коли ми не можемо змінити ситуацію, але можемо змінити те, як ми її сприймаємо. Саме останнє було для нього найбільш важливим. Бо завжди можуть бути моменти, коли світ навколо нас ламається. І тоді залишається тільки наша внутрішня свобода. Він казав, життя ніколи не втрачає сенсу, навіть у стражданні, бо сенс завжди є у тому, як ми його переживаємо. Франкл бачив, що виживали не найсильніші фізично, і навіть не ті, хто мав більше їжі чи одягу. Виживали ті, хто мав сенс. Хтось вірив, що побачить дітей, хтось хотів закінчити книгу, хтось молився і чекав зустрічі з Богом. А ті, хто втрачав сенс, швидко згасали. Франкл назвав це екзистенційним вакуумом, коли душа порожня і немає навіщо. Страждання перестає бути стражданням у той момент, коли воно знаходить сенс. У житті Франкла було чимало випробувань. Він бачив втрати, біль, руїни і водночас велич людського духу. Він розповідав історії про людей, які залишалися сильними навіть у найважчих обставинах. Серед них була жінка, що важко хворіла. Їй залишалися лічені дні. І коли Франкл запитав, що допомагає їй триматися, вона показала на вікно. Там росло старе дерево, і на гілках щойно розпустилися бруньки. Вона сказала: Я розмовляю з цим деревом. Воно каже мені: я життя, я вічність. Ця жінка знаходила сенс не в тому, щоб уникнути страждання, а в тому, щоб відчути красу навіть у маленькому, у гілці, у бруньці, у подиху вітру. Франкл вірив, навіть коли ми не можемо змінити хід подій, ми завжди можемо вибрати, ким залишимося. Це і є наша остання свобода – свобода ставлення, свобода гідності. Вигорання, апатія, втрата інтересу – це наш сучасний екзистенційний вакуум. І тут Франкл говорить із нами напряму. Головне завдання кожної людини – знайти сенс у своєму житті. І не хтось має сказати їй, у чому він. Людина має сама відкрити його. Франкл показав три шляхи, якими ми можемо віднайти сенс. Перший – творчість. Те, що ми робимо, створюємо, вкладаємо у світ. Сенс знаходять не у пошуках щастя, а у виконанні завдання. Другий – досвід. Те, що ми отримуємо від світу – любов, природа, мистецтво. Франкл писав про мить, коли він бачив захід сонця крізь дроти табору і відчував велич життя. Третій – ставлення. Те, як ми відповідаємо на неминучі страждання. Це найважчий, але й найвищий шлях. Навіть коли ми опинилися безпорадними, перед нами залишається остання свобода – вибір нашого ставлення. Ця думка Франкла одна з найсильніших. Свобода не там, де немає обмежень. Свобода там, де ти можеш вибрати, ким залишитися, навіть коли все інше у тебе забрали. У таборі люди могли бути або жорстокими, або співчутливими. Хтось крав останній кусень хліба, а хтось віддавав свій. Франкл згадував, людина може відібрати в іншої все, крім одного – свободи вибору свого ставлення. Що ж це означає для нас у двадцять першому столітті? Не питай, чого я хочу від життя. Питай, чого життя хоче від мене.
Сенс не завжди гучний. Він може бути у вихованні дитини, у роботі, у допомозі іншому. Навіть у стражданні можна знайти гідність. Ми не вибираємо обставини, але ми завжди вибираємо, ким бути у цих обставинах. Одного разу у таборі Франкл побачив, як його товариш майже здався. Він більше не вірив, що зможе вижити. Франкл підійшов до нього і сказав: «Уяви, що тебе чекає твоя дитина, що вона одного дня прочитає твою історію. Чи має вона побачити, що ти зламався, чи що ти боровся?» Той чоловік знову встав. Він прожив ще кілька тижнів. І, можливо, саме ця думка подарувала йому ще один шанс. Франкл бачив головну небезпеку двадцятого століття у нігілізмі, переконанні, що життя не має сенсу. Він казав, що саме звідси виростає байдужість, жорстокість і навіть диктатури. Але він протиставляв цьому свою логотерапію. Він вірив, завжди є завдання, яке чекає саме на тебе. У кожної людини є своє покликання, і в ньому її унікальний сенс, який не може замінити ніхто інший. Що ми можемо зробити прямо зараз? Перше. Згадай ситуацію, коли ти відчував сенс. Що ти робив? Для кого? Друге. Напиши, яке завдання стоїть перед тобою сьогодні, навіть маленьке. Третє. Якщо ти переживаєш труднощі, подумай, яку гідність я можу зберегти у цьому? Висновок. Франкл вийшов із табору виснаженим, але не зламаним, і залишив нам послання, яке звучить як молитва. Життя ніколи не перестає мати сенс, навіть у стражданні, навіть у смерті. І, можливо, саме зараз ти чуєш це не випадково, бо життя запитує тебе, який сенс ти готовий обрати сьогодні? Друзі, дякую, що були тут. Якщо цей випуск торкнувся вас, підпишіться і залиште вподобайку. Цей простір живе завдяки вам. А тепер скажіть, який сенс підтримує вас у важкі часи? Напишіть у коментарях, можливо, саме ваші слова стануть підтримкою для когось іншого.
Між стимулом і реакцією є простір. У цьому просторі наша свобода і наша сила. Віктор Франкл.